Рано вранці на світанку зайчик стрибає на ганку, в нього шубка білосніжна і плесенька і ніжна. Постояв він на порозі, коли бачить у барлозі, спить ведмідь, немов дитя, під надійним укриттям. І мороз і завірюху тепліє, у нього вуха ведмежатко спить на боці, щоб щастило в новім році. Зайчик щиро посміхнувся, навкруг себе озирнувся, сніжку лапки накрутив, з ганку вгору запустив. Швидко він у ліс стрибає, радісно рядки співає про веселу заметіль. Пісня лине звідусіль. Рано вранці на світанку зайчик стрибає на ганку, в нього шубка білосніжна і плесенька і ніжна. Постояв він на порозі, коли бачить у барлозі, спить ведмідь, немов дитя, під надійним укриттям. І мороз і завірюху тепліє, у нього вуха ведмежатко спить на боці, щоб щастило в новім році. Зайчик щиро посміхнувся, навкруг себе озирнувся, сніжку лапки накрутив, з ганку вгору запустив. Швидко він у ліс стрибає, радісно рядки співає про веселу заметіль. Пісня лине звідусіль. Зайчик щиро посміхнувся, навкруг себе озирнувся, сніжку лапки накрутив, з ганку вгору запустив. Швидко він у ліс стрибає, радісно рядки співає про веселу заметіль. Пісня лине звідусіль.